Старший інспектор відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області, майор поліції Вадим Василецький. Нещодавно закінчилася всеукраїнська акція безпеки дорожнього руху, яка проходила, практичний етап проходив з 13 по 19 травня. Однак після закінчення даної акції працівниками ювенальної превенції Прикарпаття і іншими структурними підрозділами Національної поліції проводяться превентивні заходи, направлені на зменшення дитячого травматизму. Якщо проаналізувати статистику, то на протязі 2024 року вже у нас відбулося 727 дорожньо-транспортних пригод, з яких за участю дітей 47 ДТП. Під час даних дорожньо-транспортних пригод, на жаль, троє дітей загинуло під колесами транспортних засобів. Тому наша головна задача – це і правоохоронців, це і керівників навчальних закладів, і батьків, і громадськості довести до дітей у важливості і необхідності виконувати правила дорожнього руху і не порушувати їх, тому що це призводить до трагічних наслідків. Хотілося б нагадати батькам, дідусям, бабусям, керівникам відпочинкових закладів, керівникам пришкільних таборів, які будуть діяти, функціонувати на території нашої області, про те, щоб вони постійно нагадували дітям про правила дорожнього руху, про те, що не можна влаштовувати на проїжджій частині дороги ігри, штовхатися, перебігати через пішохідний перехід навіть, і не порушувати правила безпеки під час керування велосипедами, виїзду на проїжджу частину. Так само я хотів би нагадати про те, що зараз у нас збільшується парк автотранспортних засобів, і у нас збільшується кількість самокатів, електросамокатів. І сьогодні у нас є повідомлення про те, що до обласної клінічної лікарні дитячої доставлена дитина, яка впала внаслідок власної необережності з електросамоката і отримала значні травми. Тому звертаюся до батьків про необхідність щоденно нагадувати дітям про правила безпеки дорожнього руху, оскільки це рятує від травм і життя дає дитині. На території області більшість перехресть є регульованими, тобто оснащеними пристроями світлофорами, і діти знають, як переходити на який колір світлофору. Але якщо не регульовані, є такі місця пішохідні переходи, тому треба подивитися вліво, вправо, переконатися, що немає руху транспортних засобів в тій ділянці, де ви намагаєтесь перейти дорогу, тоді безпечно переходити через проїжджу частину. Так само хочу нагадати про те, що Батьки мають звернути увагу на те, щоб діти мали світлові елементи, тому що ці такі елементи, вони допомагають водіям в темну пору доби, під час туману, в нічну пору доби побачити пішохода, дитину, в тому числі, яка рухається проїжджою частиною або йде узбіччям. Це так само унеможливлює вчинення ДТП або наїзду на людину. Хочу нагадати про те, що в цьому році на території нашої держави загинуло 8 пішоходів, 8 пішоходів з числа дітей. Тому звертаюся до нашої малечі, щоб вони не забували про правила переходу пішохідної доріжки. Не можна переїжджати на велосипеді, на самокаті, не можна перебігати через пішохідний перехід. І звертаюся до водіїв, щоб вони були уважними, тому що, на жаль, не дивлячись на підсилені превентивні заходи з боку працівників поліції, у нас є випадки, коли діти травмуються під час переходу проїжджої частини у встановленому місці. Це є, відволікають себе розмовлянням по мобільних телефонах, допускають керування в нетверезому і в стані наркотичного збудження.